Кого? Ні, так не при чому тут, а?
Дві баночки. Ти ж кращий механізатор, чи хто ти?
Розпіздяй.
Я цього не казав. Золото.
Так, ні, як засипав, так закривай, бо, блядь, щось понасипаємо, нахуй.
Ти тільки нормально висипай, я тебе прошу. Що там далі? Хорошо висипай так, витрусуй, бо воно ж як золото коштує, чуєш?
Я знаю.
Ну, як знаєш. І ціни вони понижати не думають, поняв? Добрий вечір, шановні українські аграрії. Колеги, 4 серпня. Дощ випав сьогодні вночі, якби з 3 на 4. Зараз запустили все, що тільки є. Навіть зернові сівалки, я вам показував, працюють. Але варіантів немає. Якщо ти хочеш, то ти шукаєш можливості. Ну, якщо не хочеш, то шукаєш виправдання, чого це неможливо. Дійсно, важко сіяти, тому що тобі треба впіймати ту вологу, якої дуже мало, розумієте? Але завдяки, подивіться, завдяки сівалці просапнінь вам не треба шукати вологу, тобто ви можете шукати вологу і якісно відсіятись. Навіть солому ось подгрібало, бачите, розгорточилось. Ну так видно. Порозгрібало, розумієте? От чому це, якби кайф від цієї сівалки, тому що зернова цього робити не може. Вона може просто тупо перемішати, розумієте? Хто б там не розповідав, завжди там крайні агрономи. Якщо у вас нормальна сівалка і випали трошечки опадів, повірте, цього вистачить, щоб мати результат. Ну а хто не хоче, це класний рік для того, щоб сказати, що рік не ріпаковий, напевно, посівної не буде. Так що тримайтеся, успіхів вам!